Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам, як правильно вивести свої кошти з платформи DORADUS на біржу. І доки я буду переходити до виводу, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. Сьогодні я покажу вам, як правильно вивести свої кошти з платформи DORADUS, як здійснити даний вивід. Виводив я вже звідси 3 рази. Як ви бачите, виводив раз 10 доларів, раз 6 доларів і раз долар. Це лише з 20 доларів. Пізніше я закинув сюди вже на депозит 59 доларів і у мене вже 21 долар є на балансі. Сьогодні я їх виведу на біржу BYBIT. Нажимаємо вилучити. Гортаємо трошки вниз. Тут вибираємо монетку, яку ми хочемо вилучати, тобто звідси виводити. Є біткоін, є ефір, є трон, дуже багато різних монеток. Я буду виводити долар, вибираємо тезер. Я вибираю TRC20 мережу, так як я буду виводити на біржу. Якщо ж ви виводите, наприклад, на гаманець MetaMask, то ліпше вибирати BEP20. Нажимаю продовжити. І зараз тут буде потрібно вказати мережу з біржі, на яку я буду виводити кошти. Тому я перейду на біржу. Тут вибираємо активи, далі вибираємо спот. Як ви бачите, в мене на біржі лише 17 доларів. Тут вибираю USDT, вибираю поповнення і тут вибираю мережу. Мережу вибираю TRC20, таку ж саме, як вибирав в гаманці на даній платформі. Копіюємо даний адрес і тепер повертаємося на нашу платформу. Вставляємо наш адрес. Також для певності можна його собі перевірити, чи він правильний. Так, мережа TRC20, TRC20. Далі гортаємо трошки вниз, вибираємо суму, я вибираю всю 21,79. Гортаємо трошки вниз. Як ми бачимо, комісія у нас є 0,5%, тобто 10 центів, і я отримаю 21,68. Все, як ви бачите, запис надіслано, буде оброблено протягом однієї хвилини. І якщо ми тепер зайдемо на мій аккаунт, то побачимо, що кошти списалися. Кошти списалися, транзакція проходить менше хвилинки, тому давайте перейдемо на нашу біржу. Я покажу, що кошти вже прийшли, що вивід працює. Не вкладуйте останні кошти, а вкладайте ту суму, якою ви готові ризикнути. Зайдемо активи, вибираємо спот, але як ви бачите, вже 39 доларів, так що транзакція прийшла, 21 долар є у мене. Якщо ми виберемо історія, тут виберемо інше.
Поповнення. То ми будемо бачили, що 21 долар 72 центи мені прийшло. Вивід працює, все працює. Хто готовий ризикнути і при тому непогано так заробити, посилання залишаю в описі цього відео.
Якщо вам був цікавий корисний контент, підписуйтесь обов'язково на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.